Вітаю усіх глядачів у телемарафоні «ProstірСвободи» на телеканалі D1. Сьогодні ми будемо спілкуватися із просто чудесними дівчатами. Це Варвара та Ангеліна. Це гурт «INSHI». Дівчата, я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий день.
Можна вас привітати з дебютною піснею.
Так, у нас нещодавно вийшла наша дебютна пісня «Не обіцяй». І от дуже скоро в нас буде кліп на неї.
А коли саме? Коли його чекати?
Взагалі, я думаю, червень, кінець червня, можливо, так.
Будемо всі чекати. Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі познайомилися?
Ми познайомилися ще 6 років назад. Ми пішли разом на вокал і там вже познайомились. Почали дуже добре спілкуватися і потім почали разом співати. Зрозуміли, що дуже гарно виходить, всім подобається, і вирішили вже серйозно працювати в дуеті.
Ангеліна, тобі 15 років, а Варвара, тобі 16.
Так.
Так.
Як взагалі от створювати таку музичну кар'єру вже в такому доволі ранньому віці, але це дійсно правильно. Просто які відчуття, як, можливо, ви відчули, що хочете рухатися у напрямку саме співу?
Взагалі це дуже приємно, бо ми вже дуже давно хотіли такого, хотіли показувати нашу музику людям. Тому для нас це дуже круто, що зараз ми можемо викладати наші пісні, зніматися. Нам це дуже подобається.
Про що пісня «Не обіцяй»?
Пісня «Не обіцяй» розповідає про взаємовідносини між двома людьми, які сваряться, обіцяють одне одному різні речі, дають надію одне одному, але коли все руйнується і тільки одна людина намагається якось збудувати ці відносини, їх якось спасти, і вона не отримує ніякої віддачі, то просто опускаються руки і вже нема мотивації щось робити.
Ну, там для кожного різний сенс. Це може бути і про кохання, може про дружбу. Ось.
Кожен для себе може знайти щось своє в цій пісні.
Так.
Хто взагалі створював цю пісню? Хто написав текст? Хто написав музику?
Взагалі, ми дуже давно вже пишемо пісні, а саме пісню «Не обіцяй» написала я вже десь рік тому, вона вже рік лежить без діла, і ось ми, коли ми об'єдналися в дует, то ми вирішили взяти цю пісню як першу, а Аля допомагала мені з текстом трішки і з мелодією.
Тобто ви знаходили там, обговорювали якось, знаходили компроміси, вирішували, кому що зручніше співати, чи як ви розподіляли текст між собою?
Взагалі в нас ніколи не було з цим проблем. В нас не було ніякої конкуренції, ми ніколи не сварилися там за строчки, хто де буде співати. Тому для нас це було легко, ми вже звикли так працювати.
Ну, це круто, і це дійсно свідчить про професіоналізм. Насправді, вже хоч і у такому ранньому віці, але ви молодці. Дуже гарна обкладинка на пісню. Розкажіть, хто допомагав створювати. Я її побачила. Чесно, у мене була асоціація, що це обкладинка, можливо, на якийсь журнал.
Ну, це була наша ідея разом з нашим викладачем. Ми знайшли фотографа, вибрали локацію, обирали з Алією разом луки для фотосесії, і вийшло дуже гарно, нам самим дуже подобається.
Як довго ви, можливо, працювали над самою піснею, відточували навички до того, щоб її записати? Скільки ви тренувалися?
Ну, десь ми витратили 2 місяці
Так, недовго це було.
бо пісня вже була готова до цього, але нам потрібно було її записати, це все підготувати, назнімати відео.
Що було, можливо, найлегшим і що було найважчим, на ваш погляд?
Ну, напевно, найлегше це знайти спільну мову, бо ми вже давно дружимо, в нас це добре виходить. Найважче це, ну, працювати на аудиторію, бо нам треба викладатися, ми це розуміємо, ми дуже стараємося для цього.
Ангеліно, а тобі?
Мені дуже складно, ну не дуже складно, я дуже переживаю, коли виходжу на сцену. Не знаю, ще треба багато працювати над цим.
Чи є, можливо, в планах якось це пропрацювати? Чи, можливо, просто від кількості виступів це буде проходити?
Так, будемо дуже багато виступати, от якраз у Києві.
Ну, ми постійно тренуємося для цього, щоб гарно працювати на сцені, для відео, для Тіктоку, Інстаграму, Ютуб. Ми постійно тренуємося над цим.
Можна сказати, що ви живете на два міста. Ви проживаєте у Дніпрі, але дуже часто ви їздите у Київ на виступи. Що ви можете розповісти про виступи, як вони проходять, скільки людей вас слухає?
Ну, за виступи зараз ми вже не так часто виступаємо на якихось конкурсах, більше на благодійних концертах, звітні концерти від нашої студії. Взагалі, за благодійні концерти ми дуже часто на них виступаємо. От нещодавно у нас тільки був. Збирали гроші для притулку.
От. Ну, людей, я так не скажу, прям, <laughs> ну, людей достатньо багато.
Цього достатньо. І з приводу збору коштів, збір коштів для порятунку тварин?
Так.
Так.
А де саме проходив виступ?
Виступ проходив у Києві.
Це був якийсь заклад, ресторан чи ресторан?
Так, ресторан.
Угу. Також, Ангеліна, ти підмітила, що в цій пісні кожен може знайти свій власний сенс і почути те, що хоче. Які ви взагалі сенси вкладаєте в цю пісню? Що ця пісня означає для вас?
Ну, взагалі, усі наші пісні, ми вкладаємо в них дуже багато сенсу, бо так і легше пишеться, ну, від серця. Як я вже сказала, про сенс про важкі відносини між людьми, це ми і вклали в цю пісню.
Як взагалі батьки, можливо, відреагували на те, що ви випускаєте дебютну свою пісню?
Дуже добре відреагували.
Нас завжди підтримують.
Вони так.
Ну,
Можливо, якось допомагали морально?
так, вони постійно нас підтримують і перед ефірами, перед інтерв'ю. Вони завжди нам допомагають, щоб, кажуть, щоб ми не хвилювалися, щоб буде все добре.
Це і ваш дебютний ефір.
Так.
Так.
Я вас з цим також вітаю і хотіла ще запитати, що ви вкладали в назву гурту «INSHI»?
Взагалі зараз не так багато таких крутих і яскравих дуетів, як ми. Тому, на нашу думку, ми можемо називатися іншими, бо ми не такі, як всі. І наші пісні буде приємно слухати в будь-якому віці.
З приводу відеокліпу. Ви сказали, що він планується вже плюс-мінус на червень. Що ви хочете там вкласти, що хочете показати? Можливо, як ви собі уявляєте цю картину, як передати глядачу увесь сенс пісні?
Ну, ми плануємо показати цей сенс пісні, розказати нашу історію про кохання чи, можливо, про дружбу. Ну, це ви побачите, коли у нас вийде кліп. Дуже скоро.
<laughs> Дуже гарний анонс. Також, наскільки вам легко працювати в дуеті? От ви вже сказали, що легко знаходити спільну мову, та все ж таки, коли дві людини мають власну думку, іноді бувають ось такі моменти, не скажу сварок, можливо, коливання. Ось так. Наскільки легко ви знаходите спільну мову і наскільки легко дослухаєтеся одна до одної? Чи не було, можливо, якихось труднощів у прийнятті рішень?
Та ні, ніколи не було. У нас завжди ми знаходимо якийсь компроміс. Коли... Ну, я не пам'ятаю, щоб ми сварилися.
Насправді за спів ніколи не було ніяких сварок. Взагалі. Дуже все в злагоді проходить.
До утворення вашого дуету, чи, можливо, ви виступали сольно?
Так, бо ми займаємося вже 7 років вокалом, і спочатку були сольні виступи, і зараз ми іноді виступаємо сольно з каверами нашими.
Чому ви не вирішили, наприклад, планувати сольну кар'єру? Чому ви вирішили йти в дует, от у таку спільну творчість?
Ну, по-перше, для нас легше працювати удвох. Нам подобається, як ми співаємо разом, і це подобається людям, і ми зрозуміли, що ми дуже підходимо один одному, як для дуету. Нам це дуже подобається, і ми вирішили об'єднатися.
Чи, можливо, є у вас якась історія з приводу того, як ви, наприклад, якщо ви вже написали пісню, випустили її, видали її перед виходом, послухати батькам, яка у них реакція була на те, що ви ось таке створили?
Вони взагалі не очікували, бо спочатку пісня була такою,
Повільною і трохи грустна була пісня.
але коли ми вже записали все, вийшло дуже круто, прямо дуже гарно, і вони не очікували настільки крутого результату.
Як батьки поставились до того, що ви обрали таку змістовну пісню, от, тобто така тема глибока насправді?
Їм подобаються усі наші пісні. Їм не віриться, що ми таке пишемо, бо в нас такий вік, що наші пісні вже з таким сенсом.
Молодь зараз доволі швидко розвивається і насправді переживає, тим паче в умовах війни, дуже багато тих ситуацій, які, наприклад, наші батьки або їх батьки не переживали в своїх віках. От. І з приводу війни, як це відобразилося, можливо, на вас, дівчата, тому що я спілкувалася дуже часто з співаками на телеканалі D1, дуже часто у нас виходять спілкування, інтерв'ю, і всі думки різняться з цього приводу. Хтось каже, що на початку війни повністю поставили на паузу свою творчу кар'єру, щоб все ж таки відновитися, а хтось каже, що навпаки увесь сум і усі свої почуття влили у нові пісні, у нову творчість. Як це все ж таки вплинуло на вас?
Ну, на початку повномасштабної було важче, бо тривоги, переживання, це все було складно для нас. Ми Майже зразу почали продовжувати співати, тобто не було великого перериву, але якраз завдяки цьому ми почали співати удвох, тому що зараз, поки в нас недоступна музика ворога, і у нас люди почали слухати більше українські пісні, і це дуже приємно. І зараз є шанс у багатьох молодих артистів розпочати свою кар'єру, викладати свої пісні.
З приводу, до речі, творчості росіян, то як ви ставитесь до цього? Чи слухаєте, чи не слухаєте, намагаєтеся створити, можливо, свої пісні, щоб давати людям різноманіття, з чого можна обирати все ж таки українського контенту?
Ну так, саме так ми пишемо пісні для того, щоб люди зрозуміли, що в нас реально багато крутих пісень. Ми не слухаємо російську музику, вважаємо, що це неправильно на цей час.
Як взагалі однокласники ваші реагують на те, що ви об'єдналися у такий крутий дует і випустили вже першу пісню?
Дуже підтримують. Ну, в мене і вчителі, і однокласники всі дуже підтримують, всім дуже подобається, всі дуже раді за мене.
Так, завжди кличуть нас виступати у школах.
От в кінці червня буде випускний одинадцятикласників. Нас вже покликали і в її школі, і в моїй школі. Будемо виступати.
То ви навіть у різних школах навчаєтесь?
Так.
Так.
Угу. І познайомилися на вокалі.
Так.
Які, можливо, у вас подальші плани у вашій творчості? Які є бажання, є мрії? Що хочеться все ж таки вже, знаєте, показати цьому світу?
В нас в запасі дуже багато пісень. Ми продовжуємо їх записувати, писати для вас кліпи. Хочемо продовжувати, хочемо набирати аудиторію, і ми думаємо, що в нас все вийде.
Я підтримую вас повністю. Ніколи не опускайте рук, все дійсно завжди виходить.
Дякую.
Просто кількість спроб насправді важлива. І я думаю, оскільки ви вже показали такий результат, то, сподіваюсь, буде виходити все з першого разу.
Дякую.
Що б ви хотіли побажати українцям вже на останок нашого спілкування?
Побажати, напевно, не опускати руки, так сильно не переживати, допомагати нашим захисникам. Все буде добре.
Так.
<laughs> Так, ти приєднуєшся до сказаного.
Так.
Дівчата, дуже вдячна, що ви сьогодні долучилися до телемарафону «ProstірСвободи» на телеканалі D1. Вітаю вас з вашим першим ефіром.
Дякуємо.
Чекаємо вас у нас в гостях і на подальші ефіри. Бажаю дійсно найкращого просування вашої кар'єри і всього найкращого.
Дякую, що покликали.
Дякуємо.
А глядачам я хочу нагадати, що ми тільки що спілкувалися із гуртом «INSHI». Це Варвара Кучеренко та Ангеліна Тураєва.
Не перемикайтесь, оскільки за декілька секунд ми вам покажемо хоч трошечки, дамо послухати цю творчість і все ж таки хочеться дійсно побажати мирного неба і слава Україні.
Ти покликав, щоб не було тихо, щоб не було сумно. А я приїхала, бо мене покликав ти, бо було потрібно. Ти казав, що ти хотів, казав, що ти чекав, але знаю точно, що цього не жадав. Ти просив і ти благав, навіщо я чекала, кого я тут чекала? Не обіцяй, не обіцяй, що ми зламаємо всі кордони. І ти ламай, ти ламай все, що уже було збудоване. І ти тікай, забувай мене сьогодні. Не обіцяй, що разом звернемо гори. Ми не обіцяй, не обіцяй. І вже не кликала, бо я не хотіла робити собі боляче. А ти не приїхав би, бо ти не відчув і не зрозумів, наче. Ти обіцяв, ти вмовляв, ти ламав мене, ти втікав та забував про те, про те, про те, про те. Не обіцяй, не обіцяй, що ми зламаємо всі кордони. І ти ламай, ти ламай все, що уже було збудоване. І ти тікай, забувай мене сьогодні. Не обіцяй, що разом звернемо гори. Ми не обіцяй, не обіцяй, не обіцяй.